Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Хто ще не підписався, ставте лайк та підписуйтесь обов'язково. Буде дуже багато чого цікавого. От, наприклад, маємо такий ніж виробництва Меліса дев'яносто три, харківська фірма. Ну, скільки, декілька років йому пройшло. Те, що метал так собі, да, питань нема, але якщо його загострити на станочку правильно, він доволі нормально обрізає рамки. Ну, тобто, ну, маленький сто сорок п'яту рамку не міді. Але ж, блін, реалізація. Ну, що це за реалізація? От як можна таку деталь закріпити е, ну, точечною сваркою п'ять точечок? Він коли в мене луснув, я подумав, що в мене зламався. Я таки думаю, нічого собі, калений метал. А потім придивився. Так ну, ну як це? Ну що це за таке? Ну, як це виробник робить? Ну, ширпотреб якийсь виходить. Ну, <laughs> ручка, по-перше, ну, вона коротка. Її треба трохи, ну, як, як по мені, дліншу робити. Це, ну, це таке, це, ну, то, ну, ну як оце отак можна зробити? Ну як? Ну, що це за... Ну, якщо ви це вже робите на, на зварювання, так зробіть, будь ласка, нормально зварювання, не знаю, там поставте там заклепку додатково, там, чи два болтика болтових з'єднання зробити. От, от реально, от в мене було багато різних ножів від Меліси. То з якоїсь жестянки вони зроблені. То з такого металу, що я не знаю, от воно, воно, вони його продають. От неодноразово купляв на виставках, е, продається нож, ну так гарний, там, недорогий, візьму, хай буде, хай валяється, пригодиться. Но він же в них продається не заточений, по тій причині, що його просто неможливо заточити, <laughs> розумієте? Воно метал, ну, його неможливо нічим не заточити, не вручну, не там, не на станках, не на точильних, не, та ніде. Ну, тобто, ну, це ж, ну, і це ніж, дивіться, зламався, щоб ви розуміли, ну, на сто сорок п'ять рамки, ну, де тут? Ну, от, наприклад, ну, світла, ну, десь темніша рамка, роз... от незручно одною рукою знімаю, ну, десь темніша рамка, тобто, ну, ну, я же світлі рамки роздруковав, розпечатаю, розумієте? Тобто, ну, оце, хлопці, пасічники до вас, якби колеги, е, такі прохання, ви коли оце купляєте, ви оце звертайте увагу, щоб не було оцього, ну, отакої фуфлореалізації. Ну, що це отак от? Так прихватили, як ото китайці, да і все.
Ну, ну що це таке? Навіщо за нього взагалі тратити, витрачати кошти, потім, ну, <laughs> е, викидувати його, це не, не, цей непотріб. Я не знаю, навіщо виробники роблять таку реалізацію. Ну зробіть ви його там на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят гривень, ну чи навіть на сто гривень дорожче. Ну ви зробіть якісь два отвори, якусь та ту саму дешманську китайську алюмінієву заклепку, нормально зваріть нормальною сваркою. Да і все. Да й буде воно роками служити. Ну сам от ніж, він непоганий. От він такої сіточки, це він вже трохи сточений. Його якщо гарно заточити, як ви бачите, да? Тобто він заточений гарно. Він ріже чудово, ну. На жаль, вже нема можливості вам показати. сто сорок п'ять рамки він, ну, він зрізає ідеально. Дуже класно ним працювати, все, він, ну, це не джепо, там зрозуміло і так далі, дорогі ножі. Але же сам виробник, на мою думку, халтурить. От якщо хтось оце, ну, знає там представників Меліса дев'яносто три, от передайте їм відгук особисто від мене. Негативний відгук про їхню реалізацію цих ножів. І це у них стосується, ну, більшості їхніх ножів, їхнього виробництва, бо вони з них зроблені тупо по одній схемі. Якщо це виробник робить для того, щоб ці ножі постійно куплялись, так це неправильне рішення. Тому що якщо ніж зламався, пасічник, який, ну, думаючий пасічник, він вже наступного разу такий ніж не купить. Розумієте? Тобто, ну, пора замислюватися. Тобто, ну, ну, немає сенсу витрачати гроші на те, що от працює там. Ну, ну скільки він, оце я його купив, ну, десь два сезони тому назад. Ну, нехай він там, ну, нехай три сезони він відпрацював. Так я там з ним скільки, ну, магазинних рамок, світлих розпечатав. Ну, тобто це нонсенс. Тобто на великій пасіки, там, де, я не знаю, там п'ятсот сімей, він би здох би через три дні, виходить. Ну, якось так. Ну, всім гарного дня. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте це відео.